Першу цікаву знахідку. Бачите? Проміжний результат по шмурдяку. Дивіться, скільки скла витягнув. Один копок, дві знахідки. Це у нас золотішко. З рижиком мене. Всім привіт! Планую сьогодні покопати он в тій річці. І для цього в мене є щось новеньке. Гідрокостюм собі купив, скуб собі купив і навушники підводні купив. Так. Думаю, знахідки будуть. Хлопці казали, що тут колись була середньовічна фортеця. Я тут вже копав, викопував середньовічні монетки срібні. Так що, думаю, щось да буде. Побажайте мені удачі, а я погнав. Наближаюсь я до річки, тому рибаки сидять. Думаю, їм не заваджу я своїм копчиком. Прийшов на річку. Річка така доволі приємна, піщане дно. Ну що, погнали? Ось дістав отаку-то кераміку. Був сигнал, а на скубі дістав кераміку. І так, маємо першу цікаву знахідку. Бачите? Здається, це колечко. Да. Спаси і сохрани, да? Шкода, що не золото, але це кільце. Да? Угу. Ну що, беремо, копаємо далі. Біля самого берега випадає нам така заколочка. Алюмінієва, ціна 25 копійок. Радянська. Ну, берем. Так, випала в мене монітосіна перша. Це ходячка у нас. 25 копійок, 92 рік. Ну, як першу монету беремо. Синоптик каже, що буде через годину дощ. Але на небі жодної хмаринки немає. Побачимо, що воно буде. А так, проміжний результат по шмурдяку. Дивіться, скільки скла витягнув. Хто що там не говорив би, але я гадаю, що я добре діло роблю. Отак от. Копаємо далі.
Топив щойно камеру, <laughs> хвилин 10 я її шукав, хвилин 10. Але не знайшов, думав вже все. Але знайшов. Тут в мене був сигнал і щось випадає. Бачите, зараз будемо разом дивитися, що тут у нас таке є. Тяжкеньке. Сумніваюся, що золото. Ну якась ладанка. Можливо, і стара. Святитель Ніколай. Цікаво, прикиньте золото. Та я сумніваюся. Дуже сильно сумніваюся. Ну нічого, беремо. Кстати, бачу, камера запотіла, так що звертайте на це уваги, а ми копаємо далі.
І так, серія номер 2. Після того, як я згубив камеру, почався дощ. Ну нічого. Але в кінці я ще зламав скуба. В результаті поїхав я додому, перечекав дощ. Вроді пройшов, але хмари ще є. Справив скуба і проміжний результат того, що я викопав тоді. Кстати, провірив оцього йодом. І це, походу, у нас золото. Це у нас золотішко. О, з рижиком мене. Клас. Клас, клас, клас. Ну що, копаємо далі. Один копок, дві знахідки. Дві знахідки з одної ямки. 5 гривень і 1 гривня. Ходячки. Ну, що, берем. І так, результат сьогоднішнього виходу. Ось такий-то. Ходячки, загалом декілька радянських монет. І саме цікавіше, це у нас два кільця, як не як кільця і жирок програми. Ось таке то золотішко. Проб шкода немає, але йод показав, що це золото. Ну, можливо, і помиляюся, але хотілося б вірити, що це так. Так, отакий то був у нас результат сьогоднішнього копу.